Вітаю всіх підписників каналу Рейтингу Букмекерів. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми з вами говоримо про перший тур англійської прем'єр-ліги. Матч, який хотілося б виділити окремо, це Челсі – Манчестер Сіті. У Челсі новий тренер Енцо Мареска, який сповідує такий футбол із домінуванням, із контролем м'яча. Це трохи контрастує з тим, що було при Почеттіно, який любить швидкі переходи, ось ці от перехідні фази. І для нашого Мудрика, мені здається, от попередній тренер був більш таким вигідним з точки зору стилістики гри Михайла. Але в цьому поєдинку ми не знаємо, вийде Мудрик, не вийде Мудрик. Челсі, Манчестер Сіті. У Ман Сіті все стабільно, чемпіони А П Л. Альварес пішов, Савіньо прийшов із Жирони. Так що тут, ну, по суті, та ж сама команда, і склад буде основний, на відміну від поєдинку проти МЮ в Суперкубку. У Челсі дуже багато новачків, новий тренер, і я, чесно кажучи, не знаю, чи зможе Челсі дати бій Манчестер Сіті в першому турі. Але багато гравців яскравих, атакувальних і там, і там, так що, я думаю, обидві команди заб'ють. Плюс загальний тотал матчу буде більше, ніж два з половиною м'ячів. Букмекери з Фавбет пропонують на цю подію коефіцієнт один сімдесят вісім. Так що підписуємося на рейтинг букмекерів у соцмережах, ставимо лайки і всього вам найкращого.